У відділенні поліції Vest Ukraine зафіксовано випадок можливого перевищення повноважень. За словами очевидців, працівник поліції без законних підстав вимагав документи у громадянки, а згодом намагався затримати іншу людину без пояснення причин. Як розповідають свідки, жінка прийшла до відділення для вирішення особистих питань, коли один із правоохоронців раптово почав вимагати в неї документи, не пояснюючи причин перевірки. Громадянка запитала про правові підстави таких дій, однак у відповідь отримала лише агресивний тон і погрози. Через кілька хвилин у відділенні розгорівся конфлікт. Інший відвідувач став на захист жінки, після чого працівник поліції намагався його затримати. Очевидці зняли інцидент на відео, яке швидко поширилося в соціальних мережах. Юристи нагадують, що перевірка документів має здійснюватися лише за чітко визначеними законодавством обставинами. Без законних підстав такі дії можуть вважатися порушенням прав людини та перевищенням службових повноважень. Наразі потерпілі планують звернутися до вищого керівництва поліції та правозахисних організацій, аби розпочати розслідування щодо неправомірних дій співробітника Vest Ukraine. Керівництво поліції поки не коментує ситуацію. Ми слідкуємо за розвитком подій і будемо повідомляти нові деталі.